У Ямполі підприємство «Водолій БС», яке майже 15 років надавало послуги водопостачання та водовідведення, припинило роботу з 1 червня. У товариства змінився власник та директор, весь персонал звільнили, а роботи по забезпеченню водопостачання селища були припинені. Колишній оператор водозабору Михайло продовжив виходити на роботу. Чоловік продовжував вмикати систему та наповнював резервуари. Завдяки цьому у літні місяці вода не зникла з кранів ямпільчан.
Води немає, жалуються то люди з Ямполя, що води нема. Треба щось предпринимати. А води нема, тому що емкости пустые. Вот. А емкости надо заполнять. А чтобы заполнить, вот мы сейчас включим в ручном режиме и будем контролировать там по емкостям. Как емкости наполнятся, появится давление, улучшится водоснабжение Ямполя.
Зміни на підприємстві відбулись раптово, розповідає ямпільська селищна голова Ольга Губар.
В нашому селищі Ямпіль буквально на початку літа виникла непередбачувана і надзвичайна ситуація. Коли підприємство приватне, з яким в 2009 році була заключена угода на обслуговування водопровідних і каналізаційних мереж, припинило буквально надавати послугу. Коли ми почали з'ясовувати цю причину, то виявилося, що помінявся власник і помінявся директор. Всі працівники були звільнені. Почав різко падати напор води у багатоповерхових будинках, третій, четвертий, п'ятий поверх люди залишилися без води.
За словами селищної голови, оскільки комунальне майно покинули без охорони, а жителі селища ризикували залишитись без водопостачання, 16 серпня на сесії міської ради депутати ухвалили рішення змінити надавача послуг.
Ми прийняли рішення розірвати угоди по оренді із товариством, так як за весь цей період літній ми не змогли достукатися до нового керівника. Всі наші письмові звернення повернулися відповідно до нас без вручення адресату, так як він взагалі відсутній. Від сьогоднішнього дня наше комунальне підприємство буде заключати угоду зі споживачами, щоб з 1 вересня повноцінно надавати послугу по водопостачанню і по водовідведенню.
Новим надавачем послуг водопостачання та водовідведення стало КП «Ямпільське», яке раніше займалось лише вивозом сміття. Останні 2,5 місяці саме воно доглядало за селищними мережами, завдяки чому водопостачання та водовідведення не припинялось.
Договір про надання послуги і відплати розпоживання водопостачання. Наше комунальне підприємство не обслуговувало воду і водопостачання. Ми обходилися працівниками, згідно які і штатний розпис був інший, і кількість працівників була менша. Тому ці працівники Обслуговували пориви кожен день, каналізації кожен день. І причому ще потрібно було здійснювати обслуговування прибудинкових територій, тобто покоси трави, прибирання, і в повному обсязі не могли ми надавати цю послугу. Після того, як вийде в наш посадові обов'язки обслуговування водопостачання і водовідведення, наладиться трошки краще робота.
Кореспонденти Суспільного намагались зв'язатися з власником і керівником ТОВ «Водолій БС» Сергієм Григоровим, але вказані в реєстрі юридичних осіб контактні номери не відповідають. Суспільне готове надати представникам товариства право на висвітлення їхньої позиції. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.